Всім добрий день. Спочатку хочу поздороватись, бо я зняла попередній шматок відео. Це було давно, і я не знаю, чого я там не привіталась. Тому всіх вітаю і знімаю другу частину відео. Старт в мене буде ось такий, така схема від ПОВІТРУЛЯ. Мені здається, Т410 Вовки. Мені здається, що я вперше вишиваю цю фірму. Край оброблений гарячими ножицями і тонкий такий флізелін, дуже тонкий. Така схема доволі тоненька. Є в мене деякі питання до цих позначок. Тут ось, бачите, 13, ні, 14 і 16 це ніби два кольори. Ну, тут я їх взагалі не бачу. От повністю. Вже якщо дуже сильно приглядатися, то можна роздивитися на носику і на очах чорний колір. Ось зараз я покажу. Ось, бачите, мені здається, що оцей чорний, а оце буде інший колір. Ось два. І ось тут, бачите, оця, мені здається, що чорна буде. Ось, а оця іншого кольору. Ну так я роздивилась, вроді, якби різні позначки. А оці дві мені так доведеться пороздивлятися. Ну, я роздивилась тільки на камеру. Ілі отак до вікна підношу і, знаєте, видно так от до вікна, якщо піднести. Ну, ось така буде схема. Буду вишивати оціма нитками. Я їми вишиваю весь час. Не знаю, може буду вишивати спочатку вовків, потім листя, або може буду вишивати листя. А може піду ось звідси, поки привикну до позначок, звикну, то до листя дійду, буду листя вишивати. Ну, подивлюсь. А може, ні, напевно, буду одразу рядом шити. Так воно, в принципі, зручно буде рядами шити. Ну, тут не повна зашивка, бачите, небо вже є напечатане. Мені це не дуже подобається. Я люблю повну зашивку взагалі-то. Ну, з іншої сторони, бачите, воно красиво все так надруковано дуже, з іншого боку. Ось. Бісер підібрала ну, на свій там розсуд, що в мене було. Ну, взагалі-то я підібрала з того, що в мене є бісер, з того і підібрала. Ну, можу так показати. Ось. Може, кому цікаво, що я підібрала. Може, в когось така схема, щось. Ось. Так, отак от. От.
Бачите, оце перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й. Так, ладно, нормально покажу. Дев'ятий, десятий, 11-й, 12-й, 13-й, 14-й матовий, 15-й сірий такий, знаєте, прозоре скло, дуже темне. 16-й, потім, як в мене йде, 16-й, 17-й отакий, 18-й, 19-й білий і 20-й оце такий. А чогось в мене написано матовий, я не знаю, чого я написала матовий. Мені здається, що він не матовий. Ну, подивимось. Чого в мене написано, що це матовий? Ну, може і матовий, не знаю. Ну, з прозорою, ой, то скляною серединкою, такою металевою. Ну, ось це в мене голочки і ложечка з дитячих ліків для насипання бісера в органайзер. Органайзер так само підготувала. Ну, почну вишивати, а потім вам покажу, що в мене виходить. Ось так якось. І так, хочу показати свій фініш. Це від ПОВІТРУЛЯ Вовки. Ось що в мене вийшло. Дивіться, як вам мій підбір, те, що я підібрала. Ну, мені то подобається взагалі. Хочу сказати за оті два кольори, що в мене не було видно. Це були, я там чогось сказала 16, це були 14 і 15 номери. Вони були на носику і на очах, на носиках і на очах. І я написала дівчатам з фірми ПОВІТРУЛЯ, вони мені одразу відповіли і надіслали, ну, таку, знаєте, шматок схеми, саме де носики і очі. І там були вони таким ярко-рожевим кольором виділені, і я змогла вишивати без, ну, нормально вишивати. І тому я дякую дівчатам за допомогу. Ось. Я взагалі-то помітила, поки мені везло, однієї схеми ще вдома я була, і мені там, ну, написали, що вони вже не працюють, і я її викинула просто, тому що там взагалі не відрізнялись кольори на схемі. То тут все нормально. Ну, так мені везе. Ось такий в мене фініш.
І хочу показати, що я показувала, що я підібрала номера які. І я зробила заміну тільки ось цим кольором жовтим. Це виходить, що це шостий, напевно, да, шостий. Жовтий я поміняла, я підібрала спочатку скло прозоре, а потім поміняла на отакий 88-110, це такий жовтий лимонний, напевно, ні, це просто ярко-жовтий, і він з цим перламутром таким. Ось він як в схемі виглядає. А так ці номери, бісера пішло багато. Ось в мене, по-моєму, оце я взяла другу. Ні, оце повна була, по-моєму. Ну, я не точно пам'ятаю, що оцю я взяла другу, у мене пішла ціла баночка, я взяла ще другу таку маленьку. Ну, коротше, багато пішло бісер. Ну, така схема. Ну, тут багато ж сірого використовувалось, тому не дивно, що багато сірого і пішло. Так що такий в мене фініш. В мене є рама. Я вже замовила, оплатила, і вона мені прийшла. І я буду зараз її оформляти. І тоді вам покажу вже готову вишивку. Ну, на стіні не покажу, бо чоловіка зараз нема. А як приїде, то він мені її повісить на стіну. Ну, зараз буду оформляти і покажу вам вже, що воно в мене вийде. Ось що в мене вийшло. Ось така картина. Багет в мене такий вже був на конях, але там був трошки ширший. Тут більш вузенький. Ну, ось така вийшла робота. Поки що на стіні не покажу, бо в мене, ну, чоловік причепить її. А ось ще заднік я не, тут треба великий степлер, і треба їм, ну, теж мені чоловік приїде і зробить мені до кінця. Ось така робота в мене вийшла. <clears throat> Так що оце мій фініш. І вже буду починати наступну роботу і зніму вам старт. Я почну її і покажу, що в мене приготувала я. Ну, ось така краса. Все, дякую, до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.